Долівка земляниста, довжезний стіл, дві лавки і суцільні нари, і дві бочки. Одна бочка служила на воду, а фактично води як такої не було, топили сніг, а друга бочка була для того, щоб полити і, значить, ніби варити страву. Ви знаєте, був жах один і одна коптильна ямпа, яка в шурфах, знаєте, шурфи на банк. Постілі жадної, ні жадних коців, ні жадних подушчинок, нічогісінько, абсолютно. Хто що мав, то лягав на оті, і причому не осібно, а так суцільно. Мужчини і жінки, 37 чоловік нас у тому одному бараку. Туалету не було. Не було. Воду треба було полити, топити сніг. Значить, маму зробили, і маму я вже назвала, була вона вже й за няньку, і, значить, її обов'язки входили топити сніг, запалювати, робити трошки порядок, рубати дрова і, значить, втоплювати. А всі йшли на роботу. 6:30 піднімав підйом, всього там, так, митися не було чим. Значить, та вода, яка була тільки встоплена на сніг, на кожного випадало тільки одне горнятко води. То було жахливі умови, жахливі були умови. Води, що там тільки що сполоскнути, нічогісінько. Бані не було ніде, нічогісінько. Ми жили в жахливих умовах. Рано досвіта стати, їсти нам нічого не дали. Дали тільки по 5 карбованців авансу, щоб на перший день, на перші кілька днів купити хліба. І, значить, і що там можливе є. То й ми з Іркою йшли, так, то було так само 4 кілометри глуб тайгою до найближчого посьолка, щоб можна було купити той хліб і купити якоїсь крупи, бо на ніщо більше не вистачало. Рано досвіта збиралися, ну і в тайгу, що на пила, сокира, розумієте, і гайда в ліс. Приходив до нас, значить, за нами стежив був черговий з пістолетом, бригадір, який давав участок роботи кому скільки що.
Знаєте, виповнити цю норму просто неможливо. По-друге, зрізати таке дерево, ну неможливо. Цюкали, цюкали тою сокирою, розумієте, ну що відлупили її, ну неможливо є, розумієте. Ну і ми перші дні абсолютно жадного не могли виконати жодної норми. Ми заробити не могли, а їсти то потрібно, а їсти не давали. То, що заробив, скільки то трудоднів, на ті трудодні, то стільки тобі поставили, стільки тобі заплатили. Знаєте, ті перші, то було жахливі, то було жахливо. Ми просто, знаєте, ну, пізно вечором верталися домів. Три рази мені смерть заглядала в очі. Три рази під час той. Ну, уявіть собі, тайга, мороз. Зимно страшно. Ну, працюємо, стараємося. Година перша до півгодини давали нам можливість запалити ватру, загрітися. Ватра горить, ближче до неї стати є неможливо, бо іскри йдуть, палить, ватована горить. Куски хліба, які ми мали з собою, пхали за пазуху, щоб вона не замерзала. Вона замерзала, як дослівно на лід, на скло. То пхали його на такий довгий патик і отаким чином до того, щоб прогріти трошечки. Верталися ми одного дня, і нас застала страшна пурга. Страшний вітер зірвався, а такий вітер страшний, що зривав з нас голови хустину, розпинав фуфайки, розумієте, кидав нас всі сторони, снігом мело, а там, знаєте, як мете, то сніг, та кучугури страшні стають, що не видно. Знаєте, ми з Іркою вхопилися за руки і нас кидає у всі сторони. Приближаємося до найближчого дерева, розумієте, щоб стати, воно гнеться, розумієте, і тримаємося, а руки замерзають до нас. І, ви знаєте, ми не бачимо нічого, сніг такий страшний валив, що то був жах. І ми заблудилися. Дорогу нашу, яка йшла, якою ми все йшли, а то не була фактично дорога, то були сліди, ногу витягав і запихав, ногу витягав і запихав. І то нам замело. І ми не знаємо, де наш барак, в яку сторону йти. Ми, знаєте, і ми розгубилися в лісі і думали, що ми там замерзнемо. То був жах. Ну, все-таки якось пізніше той вітер трохи стух. Ми просили Бога, молилися. Якось стух, пізніше почало тихше бути, спокійніше, якось сніг перестав, і те розгубилися в лісі, і не знаю, куди нам добиратися.
За Божою помочі, я не знаю, як ми добралися, то якимсь чудом Господнім ми добралися. То вже було дослівно над ранком самим. Як ми не замерзли, то так.
А це перший раз, а ще два?
Так, другий раз там були, нас направляли, ми працювали в шурфах. То нас ділили раз в золотих шурфах, раз на лісоповалі. І в шурфах було так, що шурфа, що то був за шурф, що то собою представляв? То так, якби величезна криниця. Та криниця оббита була там дошками, значить, щоб та земля не усовувалася. Було дрібосенькі маленькі східцята, коли сходилися, то було більше як 50 метрів вниз. Був так званий пальщик, який підходив що підриває підривною, <laughs> як же ж то називається, підривним гнітом підривним. Підходив він туди вниз, спускався пальщик, але то вже був освоєний, який вже знав. Зривав породу, знаєте, і пізніше людей спускали. Є так звані бадейки були. Що це було? Так уявіть собі, як ведро, але величезний ковшин. І на той ковшин спускали людей вниз, і там вони ту породу накладали в той ковшин, і на горі стояли і корбою тягнули цю породу. А пізніше під'їжджала машина і, значить, ту породу навантажували на ту машину. То було шурфи. Шурфів таких було дуже багато. Було таких дуже багато по тайзі. Ну, які вже вичерпалися, коли вже не було золота вже не ходили, не закривали ті шурфи. Ну і сталося так, що коли ми верталися назад з роботи, один із шурфів, який вже не працював, був заложений дошками. Ірка, вона трохи вища від мене, фізично сильніша була, вона йшла вперед, а я все йшла по її слідам, тому що вона якось більше, я крокувала. І вона якось перейшла, а я, розумієте, ні з того, ні з сього чую, одна нога мені провалюється. Я кричу: "Ірка, рятуй!" Іра підбігла до мене і мене вхопила. Оказується, моя одна нога провалилася в той шурф. Дошки розсунулися або прогнили, розумієте? І я, значить, навіки осталася в тім шурфі. Значить, коли ми працювали на лісоповалі, бо нас міняли, то в шурфах ми стояли з Ірою корбою, то тоді, знаєте, було дуже небезпечно. Один такий був момент, що породу Дуже, дуже багато породи дали в той кувшин. І ми не в силі були витягнути. Ми до половини дотягнули, а решта не можна. І, знаєте, груддю сперлися на корбу і кричимо «Ратунку!» Думаю, може хтось... І, на щастя, над'їхала машина і шофер, який приїхав, розумієте, за породою, допоміг нам. Бо ми, по-перше, би вбили людей, розумієте, і самі би не знати, що би сталося з нами. Ну, але то мене не трактую. А третій момент був, коли ми в лісі працювали, побачив вже наш, який чергував, значить, який нас пильнував весь час, що фактично ми не можемо зрізати дерева, дав нам різати на бельки оприділені. Ну, вже бельки вже на місці, то вже різали. Правда, тяжко було, затискали, не могли, ну, але все-таки трохи. І пізніше, значить, ті бельки під'їхала машина <laughs> і казали нам їх <laughs> на машину вантажити. Ну, яка то сила була вантаж. Ну, трохи мужчини допомагали, а в результаті того, значить, нас посадили на ту машину з тими бельками, ну, і треба було здавати їх, вони там числили, яку кількість ми заготовили, значить, і записували нам трудодні. Ну і ми їхали, а так як дороги там були дуже тяжкі, то вибої були, то весна, як приходила, починало все таяти. І в моменті пізніше все замерзає. І отак, знаєте, скільки ті дороги не чистили, скільки не порядковував, машина дуже. Ну і сталося так, що машина з нами разом перекинулася повністю, і разом з тими бельками. Як ми осталися живих, то один Господь знає. Значить, то вже <laughs> мало остатися в живих. Ну, і то такі величезні, грубезні бельки, що то був жах один.